Та Авіас. Висока якість палива за звичайною ціною. Вихідні – це свято. Свято родинних покупок та доступних цін у мережі супермаркетів «Арсен». З п'ятниці по неділю стегно куряче охолоджене двадцять чотири гривні сорок дев'ять копійок за кілограм. Шампіньйони шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Арсен, на вихідних купувати вигідно.
Акція діє з другого до четвертого грудня або до закінчення товарних запасів.
Сексуальні розлади – це проблема,
Доброго дня вам.
Добре.
Державтоінспекція, інспектор Бабляк. Документи маєте, пане водій, все порядок?
Да.
Авто ваше?
Да.
Показуйте, будь ласка.
Причина зупинки.
Я ж не говорю, ви з ремнем їдете. Знаків, світлофорів нема, все нормально.
Ну, я знаю, ну ви, ви для чогось зупинили ж мене?
Свят, свята йдуть.
Ну то й що ж свята йдуть? То що? Причина зупинки свято? В чому тут свята до того?
Права вже при можливості міняйте.
Наш.
Прошу.
Наш.
До чотирнадцятого року.
Ніхто ж не вимагає? А?
До чотирнадцятого року.
Ну, до чотирнадцятої прийде, то поміняється.
Так, я просто вам говорю, тут зразу, як завжди у нас все буває. Всі на раз.
Ніхто ще не попереджував про це.
Вже по телебаченні говорили. Показуючи.
То прийде час, поміняється.
Давайте, щасливо.